Друзі, дивіться, який гарний гарбуз у нас. І як він появився, це просто чудо. Ось мамочка, всім привіт.
Привіт, привіт. Розкажу вам історію, як з'явилося оце чудо на нашому столі, яке ми зараз хочемо готувати. Справа в тому, що я хворію цукровий, на цукровий діабет, а якраз вичитала в інтернеті, що дуже корисно споживати гарбуз і страви з гарбуза. Ну і кидаю я такий запит у групу, куплю гарбуз. Відповідає одна жіночка. Ну, то приїжджайте, забирайте. Я, звісно ж, питаю, яка ціна? Вона каже, та я то так дам вам. Я кажу, та не може бути, та що це? Вона каже, да, ви, що це гроші важніше, важніше настрій, щоб був. І я прямо так і здивована була, і на самому ділі поїхали, забрали цей гарбуз. От таки, от таким чином у нас з'явилося таке чудо. Дякую той жіночці, яка так з щирої доброї душі, хай Бог воздасть її во сто крат за її доброту. І всім побажаю гарного, гарного дня. І, ну, і смакуйте, якщо у вас є можливість, то це дуже корисна, корисна страва.
А ми соберемо з нього семена, побачимо, які, і посадимо, думаю, в нас теж буде. Будемо ділитися. Там я семян не бачу.
Та, ну,
Де?
то ти що?
Це, мабуть, гібридний якийсь. Семена дійсно продавали.
Ну, то перевернеться. Сем'ян нема.
Ага.
Ага.
Да. Обрадували, <laughs> що семена будуть. Ну, це видно, як празднують отой праздник.
А,
Вийшли всі на двір. Хто лежить, хто відпочиває, хто їсть. Марусечка прийшла. Ось за нею Касандра. Касандрочка, дівчинка моя. В неї вчора був стрес трошки. Я переживала, що в неї молочко не пропало. Вона годує маленьку дівчинку, вон там вона лежить під яслами. І ще дає молочко для наших козичок, яких ми догодовуємо. Вона така чорненька і з коричневим відтінком схожа на оцих наших дівчат. Я е, сьогодні це зайшла перша і переплутала. Але відрізняються вони у зоряночки рожки, е, отак розташовані в сторони. Ось. Ну і вона кругла, тому що ще буде ще окотиться. А Касандри рожки більш рівніші. Вона ще звикає. Касандра дівчинка, вона, вона така спокійна, вона не агресивна. Отакі в неї рожки. Вона худесенька така після пологів. Всього три дні пройшло. Це другий окот у неї. Така козочка гарненька. Да, Касандрочка, дівчинка моя? Ти наша хороша дівчинка. А це красавиця вигулює свою малечу на дворі трохи. Я їй кажу, нащо ти вивела її на двір? Ну таке болото. Вона ж така білесенька. Замажеться, стане чорна. І так і получилося. Уже в болоті мала, уже ноги в болоті. Ну що ж їй малої цікаво. А в нас тут не асфальт, а тільки земля. І дощі як ішли, то таке болото хороше. А вони всі на двір хочуть. А я оце вже всіх нагодувала. Доїла красавицю, доїла е, цю дівчинку, Касандру. Е, і нагодувала козочок тих, хто у нас є. Також нагодувала ось Марусечка. Вона годувала сьогодні двох козенят, а потім третя підбігла. У нас це недавно появилася Ханна. Ми її довго не могли привчити, то е, всі її відганяли, то Марусечка її прийняла, нагодувала її. Прибігли до Марусі дві її улюблениці і добре, добре поїли. Малишка прийшла, була біля неї зефірка і перлинка також. Ну, а потім я взяла Сашеньку. Саша, вона не завжди хоче стояти, але звикає, бо в неї просто вибору немає.
Вона годує свою малечу, але молока в неї ще залишається, тому вона догодовує. Догодовує вона ще перлинку, зефірку догодовує. Ось такі козенятки в нас. А пішла красавиця вже туди, на сонечко свою малечу вивела. Там уже ходять. Воно цікаво десь ходити. Так було гарненько ходили. Тут Касандра зі своєю малечею водила, вона годувала. Та ж напилася мала. Добре. Вон вона спить. Малеча зірочка заснула. Касандра ходить біля неї, заглядає. Вона спала там в сарайчику, а тепер вийшла на двір. У попередніх господарів вона так само десь залізе під щось і там собі спить. І каже, це Касандра походить її, пошукає, не, не бачить, де вона. Потім знову вже всі-всі нагодували, а її нема. Вона малесенька така, потрошки п'є молочка. Трошки підросте, окрепне, буде все добре. А ці дівчата в нас ось-ось, може, вже окотяться. Ми вже так чекаємо. А вони у нас особливі. Ось. <laughs> Да, хотіла спробувати. Вони мають чотири соска. Я не знаю, як буде далі, ну воно якби мало набирати, то, мабуть, набрало би. Ось, покажи, що у тебе там. Оце, оцей сосочок, який буде доїтися, а зверху висить сосок, який не діючий. Не видно. І одна, і друга такі получилися. Ну, це нам сказали, що це получилася суміш, смесь. Це якщо покриває дочку, покриває папа. Получається така смесь. Тому треба козла міняти, щоб не було ніяких відхилень. Марусечка, ти моя хороша дівчинка. Це у красавиці народилася дівчинка, така сама, з маленькими вушками і повністю-повністю біла. Я кажу, це друга Маруся, схожа на Марусю. Але не Маруся, Білка буде. То ми ім'я Білка готували. Готували ми для Ханни. Вон вона там стоїть. Отам. Але коли ми привезли її, а вона на вигляд не повністю біла в неї. Така вона гарнюнічка, дівчинка. Тому ми її назвали Ханна. О, малеча там ховається собі. Вже холодає на дворі, але сьогодні погода була дуже хороша. Прям сонечко, сонечко. Оце болото все іспортило. Сьогодні наблюдали ми, вночі ходили до цієї козочки, до Зоряночки, наче вона так уже, уже скоро-скоро. Я так думаю, що вона, може, слідуюча буде.
Хто це там пісяє? Сашенька, дівчинка. А козлик тепер уже закритий. Ось тут він. Достає собі сіно, треба йому підтягнути. Ми його сюди перевели, а ясел тут немає. Ми сіно давали отак там на землі, але йому це не підходить. Давай я тобі ближче дам. Не бійся, козлику. Барсик, не бійся. Ось я тобі даю ближче сіно. Їж, їж. Їж, мій хороший хлопчику, їж. Їж, отак. На тобі ближче. На, доставай. Отак. Прийде вже наш господар. Він має, от бачите, що робиться. Це не дуже добре. Він розкидає. А з землі вже ж не їсть. Прийде мій господар, то отут в цьому районі зробить ясла. Тут у нас були <clears throat> красавиця і Марта. І їхні дітки. Це ми тільки-тільки забрали їх, то вони в нас тут були. Їж, козлику, їж. Я йому насипала там дерті, але нам сказали, що не треба так сильно розкормлювати цапика. Зараз не його час. Хай їсть сіно. Прийде його час, коли кози будуть гуляти, от тоді йому зерно давати. То ми сильно розкормили його. Так що, дивіться, ось пусто в нього тепер. Їсть сіно. Так, закриваю його, хочу водички йому принести. А хто це до нас прибіг? Хто це прибіг? Дівчинка маленька, малишечка. Я тут трошки чистила і посипала, але воно нічого не помогло, бо все мокре. Занесу йому водичку, нехай поп'є. Давно вам курочок не показувала, бо нема що показувати. Коли не собираєш яйця, то і не цікаво. Пий, пий. У нас зараз кури профілактику проходять, тому я їх годую добре там. Даю їм і мішанки, і висівки, сіно також принесли їм, там повно сіна. І оце ми закінчимо профілактику їм. Ось отакий препарат. Ось на три літри. Повторити Ага, повторити через сім днів. Це чотири дні не можна їсти яйця. А потім наче можна. Але якщо повторити через сім днів, то знову не можна їсти. Ну, ми взагалі їх зараз не їмо. Вчора я їм давала варені яйця. Вони були е, напічкані цим препаратом, тому і вони поїли їх, звичайно, якщо вони їх поїли, то воно в них залишилося це. Так що ми так собі вже відмітили, що сім плюс сім, чотирнадцять днів ми яєць бачити не будемо. Будемо віддавати все курям, курчатам. Отаку профілактику ми їм устроїли. І там в курнику після цієї профілактики е, плануємо е, ну, те, що почистити все, то понятно, е, повністю зробити дезінфекцію. Е, хочу побілити стіни, е, все там повичищати добре. Якщо вийде в мене замовити вчасно, щоб прийшов антисептик, можливо, посиплю. Якщо ні, просто попілом посиплю на землі і засипемо соломку, як ми завжди робили. І це така їм буде профілактика. Потім уже спокійно будемо їсти яйця і збирати буду на інкубацію, тому що, друзі, я ще не зібрала. Для нас ми ще не закладали яйця на інкубацію. Ми перепілочками поки були зайняті. Тепер уже з перепілочками вирішено. Також я дивилася брудери, поки вони у нас у тому брудері, що є. Це інкубатор, той, що у нас був, він такий досить великий, вони там знаходяться, їм дуже, дуже там добре. Тепленько, там температура регулюється, я навела спочатку на тридцять вісім, потім наводила на тридцять сім, тридцять шість, і так щодня на сьогоднішній день там у них температура тридцять градусів, і вони себе комфортно почувають. А ще я так замучилася їм міняти підстилочки. І вчора просто згадала, як я робила рік назад. Пішла, принесла сіна, постелила їм сіно. І так добре, вони почали так по-своєму якось цвірікати. І так їм чудово, і там і чистенько, сухенько. Я думаю, ну все, тепер підстилочку не буду так часто, то три рази на день це треба було все стирати. А ще як погода в нас така, що воно не сохне, то було так не дуже. Хто це тут у нас жує? Вон тягнуть сіно, собі щось там натягують. Молодці, кушайте, потрошечки їдять сіно.
Дівчатка, хлоп'ятка. Уже краще їм. Ми поступово їх з сухого молока перевели вже на козине. Я розказувала, що в нас були проблеми з харчуванням. Вірніше, спробувала я коров'ячим молоком. І якось не підійшло всім козам. Ось ця посерединці козичка у нас дана, і для неї нормально. Коров'яче, тому я їй продовжую давати. Це у нас гусочка тут під боком щось говорить. Що, моя дівчинка, ти хочеш вже заходити? Вона вийти вийшла. А якщо зайти їй треба, оце проблема починається. Мені треба її відкрити, запросити, і потім вона заходить. Заходь, моя дівчинка, заходь. Отак. Заходь. Заходь, заходь, заходь. Діна, а ти не, ти не, не заходь. Діна, Діна, вертайся назад, вертайся. Все. Я, друзі, хотіла ще... Тут у нас такий бруд. Це я принесла ванночку, вони її перевернули. Тут ракушка була. Вони вже її намочили повністю. Треба буде це все чистити. Ось дивіться, які тут калюжі. Кури тут майже не ходять. Вони ходять у себе в сарайчику і отут. І якщо сильно хочуть погребтися десь, то виходять отуди на двір і гребуться собі там. Там під е, клітками е, суха земля, і вони там собі сьогодні так добре в пилюці. Так, а я заходжу зараз, подивлюся, що вони мені тут нанесли, і потім розведу вже їм водичку дам. Так, ну ці, ці яйця я буду варити. І ще, друзі, в нас сіла квочечка із карличків. Але яєць карликів немає. А на таких яйцях вона просто не поміщається. Це смішно. Сидить моя хороша. Отут. Ще й квохкає. Ще й квохкає. Це ж не твої яйця, на що вони тобі треба? Ти ж їх і не охопиш всі. М, дівчинка моя. Оце бачите, скільки яєць нанесли. А їсти ми їх не можемо зараз. Оставлю одне тобі, на. Все, сиди. Легше стало, полегчало.